Перехрестя шістсотріччя та Келецької. Маю на продаж двокімнатну квартиру із власним паркомісцем. Запрошую вас на перегляд.
Квартира двокімнатна у гарному стані, площею сорок п'ять квадратних метрів. Балкон засклений, встановлено кондиціонер. Залишаються вбудовані меблі та техніка. Решта по домовленості. Кімнати окремі, є власне паркомісце. Минулого року був виконаний капітальний ремонт даху. Квартира затишна та світла. Санвузол суміжний. Кухня була збільшена до майже шести квадратних метрів. Вулиця Келецька. Поруч все необхідне для комфортного проживання. Ціна квартири п'ятдесят шість тисяч вісімсот доларів.